В холі театру ляльок останні приготування до приходу гостей. Тут чекають на показ вистави «Севільський цирюльник». Та перед прем'єрою представники грузинських ресторанів частують присутніх національними стравами.
Мы преподаем хачапури имерули, это с сыром, хачапури и с мясом, и хачапури раджули, это идет здесь сыр, слоеное тесто и ветчина.
Такі незвичні для українців страви прийшлися до смаку як дорослим, так і дітям.
Це не, не пам'ятаю, це перепілочка, а це хачапурі з сиром.
А оце ветчина і сир.
Да?
А що найбільше сподобалося?
Хачапурі.
А мені ветчина і сир.
Далі концертна програма. Тут не обійшлося без традиційних грузинських пісень і танців. Показати спектакль «Севільський цирульник», а заодно поспілкуватися з грузинською діаспорою міста приїхали гості із Тбілісі. Представники театру імені Думбадзе розповідають, обрали таку недитячу виставу, бо це світова класика, з якою необхідно знайомити змалечку.
Мировая классика, которую слушают везде, и все должны знать, как Рембрандта должны знать все, вот такие Россини должны знать все.
На этом спектакле в Тбилиси гораздо больше зрителей, чем детские сказки, потому что здесь образовательный какой-то просвещенский момент есть, потому что с детского возраста, если мы хоть немножко, немножко протянем к любви оперного искусства детей, это будет великолепно.
Голова грузинської діаспори Полтавщини Рамаз Зарква відзначає, проведення Дня Грузії у рамках театрального фестивалю «Зоряний шлях» позитивно вплине на світогляд дітей, які виросли в Україні.
Это прекрасно, когда, знаете, культурный обмен, э, дети посмотрят культуру Грузии, увидят, как у нас в кукольном театре там люди работают. И это э, вообще хорошо, когда народная дипломатия, когда люди приезжают и простые люди общаются между собой.
Після Полтави дитячий театр імені Думбадзе поїде з виставою у Вінницю, Баку та Алма-Ату.